Коли життя прийде випробування із низкою небажаних тривог, зумій пройти без нарікання і пам'ятай, що шлях твій бачить Бог. Йому довірся і ступай сміливо, з тобою Господа рука, Він сили дасть пройти земну долину, наповнить душу свого джерела. Бог ще ніколи не залишав у стражданнях надію, хто на нього покладав, проводив крізь огонь і вмить останню, із неба поміч подавав. Випробування – це складний екзамен на вірність Господу, його треба пройти. Це той огонь, що все зайве спалить, щоб чистий в небі ти зміг увійти. Щоб плід приносив ти Господній, Дух Святий в твоєму храмі жив, очищення, знак Божої любові – це доказ того, що на небі, що тебе Він не залишив. Молися, вір, життя короткочасне, воно злетить, як зграя журавлів, і перед вічним, і перед, і перед вічним все земне погасне, відкриє двері Бог в небесний дім. Ісус з очей зітре скло, сльози останню, і з рук Його отримаєш вінця за те, що у земних випробуваннях йому лишився вірним до кінця.